Палітра, сюжет та праця. У Кривому Розі з нагоди професійного свята Дня художника відкрилась загальноміська виставка криворізьких художників «Яскравий світ творчості». Помилуватися витворами мистецтва криворізьких митців вирішила й пані Марія.
Сьогодні я присутня на виставці на День художника. Поздоровляємо від поцінювачів з Днем художника. І дійсно в нашому місті працюють всі заклади культури, де дуже багато дітей. Мистецтва всі заклади працюють, заходи різні це, ну, проводяться. Картина «Моє місто Кривий Ріг», де там разнопланово, там можна у цій картині все роздивитися.
Цей культурний захід став своєрідним святом творчості, де поєдналися роботи як знаних митців, так і молодих художників, які лише починають свій мистецький шлях. Відвідувачі мали змогу насолодитися різноманітними творами живопису, графіки, скульптури, що відображають унікальність та індивідуальність кожного автора. Ніна Андріївна – одна з криворізьких художниць, роботи якої представлені на виставці.
Я дуже задоволена, що на свята приходять люди, приводять молодь, що вони цікавляться картинами, цікавляться художниками і життям, яке проходить кожен день повз нас. А картини виражають життя в нашому місті і життя людей. Я бачу в цьому залі дуже багато картин різних художників. Я вже їх впізнаю по манері написання. Моїх тут три роботи в тому залі, тому що в мене вже було сім виставок, я дуже горжуся.
Зокрема, цьогорічна виставка мала на меті не лише показати мистецьке різноманіття, а й об'єднати художників і їх шанувальників на одному майданчику, де кожен охочий міг поспілкуватися з авторами робіт, обговорити їхній творчий процес і джерела натхнення. Такі зустрічі не лише сприяють зміцненню місцевої мистецької спільноти, а й надають можливість для взаємодії між творцями з різних поколінь. Захід проходив у міському виставковому залі, де було представлено більш ніж п'ятдесят різноманітних робіт. Подивитись на них можна буде до кінця осені.
В цьому році лише в цьому виставковому залу проведено вже тридцять е, виставок. тридцять виставок робіт наших криворізьких митців. І дуже приємно, що ваші роботи прикрашають не лише криворізькі музеї, а музеї по всій нашій країні і в інших країнах навіть. Сказати вам слово дякую за ваше життя, за вашу роботу, за ваш патріотизм до рідного міста і до нашої країни. І сказати, що те, що ви робите, насправді важливо.
Важливо для всіх, а особливо важливо для нашого майбутнього, для дітей.
Незважаючи на важкий час, у нашому місті активно розвивається мистецтво. тридцять п'ять криворізьких митців увійшли до Національної спілки художників України. А образотворчому мистецтву у місті навчають у вісімнадцяти мистецьких школах, в тому числі у трьох художніх. Місцева влада та організатори заходу наголосили на планах продовжувати подібні культурні ініціативи, підтримуючи талановитих митців і забезпечуючи розвиток творчого середовища регіону. Маргарита Назаренко, Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.